Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Котенята України. Сьогодні я буду грати в minecraft з блискавкою play.
Привіт, всім привіт.
І у нас буде один челендж сто днів в minecraft.
Ну що жопа, інтернет поганий.
І зараз ми тут будемо починати грати.
Лера, мене дуже лагає.
Я забула вимкнути, ну то добре. Дивіться, як гарно. У... Як, як це назвати?
Який це гарний світанок.
О, так.
У мене чи ти?
Чому?
А, все. А ти де?
Верстак в мене зразу.
Я тобі забув кайло віддати. Я тобі забув віддати ось.
Давай.
Оп. Нас буде невелике не. <gasps> Тростина!
Дякую. Що таке тростина? І так гарно під водою.
Убивай, убивай.
Ти поки що чим займися, я. Це що? Це, це жаба. Аж дві.
Фрог.
Так.
О, тут є лава. Давайте будемо тут камню якраз біля лави.
І ще той день, який, ну, ви бачили, що схід, то не рахувалось, тому що в нас були тоді проблеми трохи, і нам, ну, треба було перезаходити до...
Ей-ей.
Так.
Хоче, ти де?
О, тут дві барашки.
А ти, а ти де? Я ж добував їжу.
А я, ну, там, де зелений вже остров.
Ти переплила?
Да. О!
Ти побігла прямо.
Топливо.
О, ще тростина. Зробимо, як зазвичай.
Мені буде вистачати на ліжко.
Ну, а я де. А, де? Координати забула увімкнути.
Ой, я вибачаюся. Зараз я уб'ю вівцю та вімкну координати. Сахар якраз не.
О, я тебе знайшов. І там ще багато тростини. І давай.
Що таке тростина? Ти мені так не відповів.
За те, що я добуваю.
Тростник, якщо тобі легше.
А,
Це по-українськи тільки. Ну, українською, ну ладно.
українською мовою. Ну, все, зараз я вимкну координати. Все, координати є.
Хоча ні, я тобі тільки кірку зроблю. П- поч...
І зараз.
Почекай, я в шахті.
А, ну добре.
Почекай там зверху.
Хоч бджілки! Я така рада, наче їх ніколи не бачила в minecraft.
Віддай верстак.
А, точно.
Віддай, віддай сало.
Де?
Де ти? А.
Ой.
Став, я буду.
Ай, больно у нозі.
Став, став.
Та на.
Став. Наконец-то.
Ще якось ми грали в minecraft, і я бігала від бджіл, тому що я в них мед брала.
Ти не брала, а крала.
Там хрест в повітрі.
Ти це знімаєш?
Так. А я не знаю, що це означає в minecraft.
Якщо ж... Баг, генер... Баг генерації. О, тут а, печера.
Ну, рівнини має... Взагалі тут має бути...
Селище.
Так, якщо рівнини.
Предлагаєш рабство зробити? Де?
Мені вже вистачає на ліжко.
Так, добре, але ми... в нас немає їжі.
У мене є.
Давай тут посе... Давай тут а, залишимось на час, це гарне місце.
Ну, добре.
Так, зазвичай платформа землі зверху, щоб до нас мобі не діставав.
А якщо ми на дереві цьому будемо? А, ти ж зламав його, листя всі пропадуть.
О, пішли туди.
Куди?
За мною. Я пригаю.
Мені вже треба тут поїсти.
Мені теж.
Я так думаю.
І це не хрест повітря, не розказуй.
А здалека мені так казалось, що це.
Ось, гарне місце для будинку.
Добре.
Ну, щоб тут трохи пожити. Стой, я тобі забув кам'яне кайло віддати. Не потрібно робити з нього хрест. Я тобі на кам'яне кайло.
Ай.
Я тобі віддав кам'яне кайло.
Де вона?
Ось зверху. Ось тут.
Дякую.
Іди допоможи мені зробити будинок.
Поки ти його може робити будеш.
Або, або поки я роблю будинок, добудь вугілля, щоб ми зробили костер.
А... О, ось вугілля.
Ні, у нас тут. Не до будинку. Ось я там зробив.
Ось є вугілля.
І в, і в нас ось тут я його добуваю зараз.
Ну, добувай, добувай. Добуваємо, добуваємо. Я, сп... я тільки що вспомнив мем, я каменщик работаю три дні. І без зарплати. А. У мене жила велика, це добре. Ну і, мабуть, тут.
Я думала, а чому опит мені не випадає? Е, а я щось... А він...
А ти камінь робила.
Ні, а він просто... Я так близько до нього стою, що я прям не бачу, що він мені випадає, а він мені випадає.
Я вже нам зробив.
Мені треба вже поїсти.
А не надо.
Це... А це що було? Ви, ви це бачили? Я зараз перемотаю. Як це? Як це пояснити?
А що там було?
А в мене аж так текстури, я не знаю, як сказати.
Текстури забагались.
Так.
Знайомо. А я вже костер зробив.
Отут коник.
Мої координати триста п'ятдесят чотири, шістдесят сім, мінус п'ятдесят шість.
триста? Я на чотириста. О, може... Ой, мені вже треба поїсти.
А, ти далеко відійшла. Я, а я вже поїв. Мабуть, ми тут на якийсь час залишимося, бо і навіть не завжди. Як тобі ідея тут?
А чому назавжди?
Бо, бо тут буде дуже легко зробити гарний великий будинок.
А хочеш, хочеш я тобі синю кровать зроблю? Ліжко. Синє.
Давай. А я вже добуваю їжу. Ти де?
А може мені не червоне зробити ліжко?
Роби, мені...
Там, там були жовті квіточки.
Да... Я взагалі люблю біле ліжко в minecraft.
Я тобі синє зроблю.
Добре. А я поки що висаджу тростину.
Добре.
Три тростини висадив.
У мене якраз шість.
Тростини?
Ні. Шерсті.
А я вже, а я вже свинину жарити тільки що вбив.
Ну, он блоки висять. М-м.
Давай йди додому. Чому ти тільки йдеш від дому?
Це...
Це не печера, не думай.
Ні.
Йди назад. Ти віддаляєшся від дому.
Мені все, все одно, то що?
Ех.
Да зараз я прийду.
Поки, поки що я тут сам роблю нам будинок, гарно.
Я чуть не впала.
Я поки що сам тут буду робити нам будинок. Ну, тому що ти собі сама не зробиш.
Ну і що?
Поки ти там бігаєш, розважаєшся, я гну горб.
Я могла б до тебе телепорт... телепортнутися, але я не буду це робити.
Ох, як чесно заграли. Що, забула, коли перший раз грала?
Так, завжди телепортувалася.
М? А я нам...
Муха.
Я нам зробив дві книжки! Ура!
Вітаю.
А нам надо дуже багато книжок.
Вітаю.
І вже настає ніч.
А чому нам треба багато книжок?
Зробити сто зачарувань.
А, а ми їх стільки зробимо?
Заповни. Зробимо ферму коров. І ферму тро... ферма коров, ферма тростини. Але нам, щоб зробити стіл зачарування, потрібне діамантове кайло.
Я мідь знайшла. Залізо!
Добувай, добувай, добувай. А я вд... А я поки що вокруг нашої... Вокруг нашого горбака бігаю.
Мені пощастило.
Добувай.
Ось вугілля, вугілля.
Вугілля добувай.
Ай!
Це тобі карма за те, що вугілля не добуваєш.
А як мені тепер ви?
А я тобі скажу, вже ніч настає. Вже.
А мені зараз буде капець?
Так.
Я зрозуміла.
Іди додому. А я б добути одну шерсть, я вже собі зробив би кровать. І синій барвник навіть знайшов.
Так я це теж знайшла тобі. У мене є шість шерсть.
Слухай, вже на дворі темно, вже ні, місяць з'явився.
Я залізо добувала. Он вже скелет.
Так, добре. Слухай, мені можна світ?
Ізумруд! Координати! Куди їх записати? Я сфотографую.
Ну все, нам повна жопа. На мене напало п'ять зомбі, кріпер і скелет. Все, ти не встигла додому, я за мною. Що не треба вижити.
Кріпер!
Він підірвав наш будинок.
Так. Ладно, він вход підірвав. Але в...
І ти все зря робив?
Ні, він тільки вход підібрав. Я не робив будинок. Зато й зайшов на лову.
Ти ж казав, робив.
Я викопав печеру.
Там відьма.
Я викопав маленьку печеру, щоб переждати першу ніч.
Ой.
Став на паузу. І повертайся.
Я не можу. Напевно, мені треба до тебе телепортнутися. Да, ні, напевно. Добре, я зараз поставлю на паузу і я придумаю, бо мене тут вже ззаді б'ють.
Тепнися.
Все, я вже повернулася до нього.
Підписники Котенят України, поздравляйте, у мене вже сорок п'ять вугілля.
І давайте. Та він, він собі дуже хоче сто підписників. Давайте йому в цьому допоможемо. У нього поки що є дев'ятнадцять підписників.
Якщо там кріпер взірвав,
Я думаю, ти вже бачиш. Да, я хочу попросити, щоб ви йому допомогли.
зніми мене.
Знімаю. <laughs>
Кріпер, вертай довгу землю.
Чому тут вода?
Я викопав печеру.
Ну, добре. І ще. У мене десять заліза, і я знайшла один ізумруд.
Я добула.
Ні. У мене не було чим.
Могла б не повертатись.
У мене не було чим.
Я все. Він нам підірвав пол, така зараза.
Підлогу.
Ну, підлогу. Я вже скоро буду виражатися, чесно. Пожертвуй довбану їжу. Ну, я не думаю, що ми тут затримаємося тепер, тому що прийшов кріпер, він нам все нафіг підірвав. Я бачу кріпера, буду мститись.
В, те, в, те, в тебе є дерево? В тебе є дерево?
Є шістнадцять досок.
Дай. Шість. Дай шість досок.
На, не кипішись.
Дякую.
Раз, два.
У мене ще чуйка каже, що тут ендермен, і так і є. Я в ендермена в очі подивився.
Тобі капець.
Ага, я його обдурив. Гайди сюди.
Е, так.
Та де?
Ти будеш йти в будинок?
Він мене там дістане.
Я тебе тут чекаю.
Так, так. Якщо що, я з себе ви... виживай тільки в хардкор тільки, а не просто.
І я. Я замуровую дирки. А ти його знову робиш.
Ні, я розширяю будинок.
А, ну дякую.
Щоб кровать тут поставити.
О, мені якраз можна пожарити.
Щоб зробити кроваті, їх поставити.
Я поки що їжу пожарю.
І мені?
І тобі.
Ні, в мене, ні, в мене, в мене є.
Я тобі кровать зробила.
Добре, а я...
Я буду спати тут.
Ну ти зар...
Мені буде гріти.
Ну ти зараза, я тобі скажу.
А чому я зараза?
Тому що ти, тому що тобі буде все тепло приходить.
Так.
А я буду мерзнути.
Я, я тобі.
Так, так. Я ще, я ще пожити хочу. Ляг спать.
Добре.
Я зараз відійду.
І це вже наш другий день виживання. З самого ранку я збираю їжу.
А у мене питання, ти не хвилюєшся, що в тебе голова згорить?
А що таке?
Там же костер біля голови, що коси попалиш.
Ой.
Не думала?
Ану, ану почекай.
Хоча тина не виросла, як зазвичай.
Ану, почекай. А я. А як? Що в мене з волос? У мене волоси горять!
Я така. А, а, о, Боже. Де вода?
Вийди на вулицю, тоді два рази направо. Я тут тростину висадив.
Мені треба швидко.
Ну, у нас нема відра, тому.
Давай.
У нас нема відра, тому я не принесу.
Я швидко біжу по воду.
Щас.
Два, два рази направо.
Так.
Один, два. Де вода, пожалуйста? Будь ласка, поки всі волоси не згоріли. Я встигла.
Ну і, ну і як на мене, ми вже повинні робити перші, перші посіви пшениці.
Ну, добре.
Я буду робити перші посіви, город, це все. Добре.
Добре.
Це моя територія. Вівцям тут не місце.
Ти мене вівцьою назвав?
Ти, ти не вівця. До нас прийшла вівця, яку я вбив.
І буде їй наука, що до нас лазити не можна.
О, і наше дерево виросло, яке я зробив. І так, поки що.
Ендермен!
Это зомбімен, а это ендермен.
Я його зараз буду бити.
Як...
Мені треба буде до води добігти.
Якщо що, вдома висота в три блока, то ти не втечеш додому. Это зомбімен, а это ендермен.
Та чому він так швидко?
Я тебе ніде не бачу.
Біжіть за... Біжіть за мною.
Так.
Що, росатий? Зараз будемо з цим.
Я на нього подивився.
Ендержемчугом.
З ендероком.
Жемчугом.
Він на мене дивиться.
Я...
Мій опит.
Ти що? Це моя заслуга була.
Я його вбив. Забери блок трави.
Я його сюди притащила, ні.
О, дякую за топор.
Жемчуг випав?
Ні. Але випав блок трави.
Та взагалі.
Його потрібно зберігати. Це майже сама рідка річ в minecraft.
Блок два трави.
Так, щоб ти розумів, до чого докотився minecraft. Оп.
А ми будемо той ізумруд добувати?
В тебе є залізо?
Так.
Переплавлене.
Ні.
Плав, значить. шістдесят вугілля повинна в печі лежати.
Ні, там не було.
А, воно в мене. Я тобі його не віддам.
Я поклала вже. Поки вона буде плавитися, до...
Ми побігаємо.
Ми тут просто побігаємо щось, поговоримо і потім повернемося.
Ой, я гарбузи знайшов.
Так, все, я... Гарбузи? Якраз я вимкнула відео, я вже думаю, так. Ось цих два кусочки заліза ще доплав. Тоді треба бігти десь туди. Ну навіщо ти залиш хоч щось, якийсь один? Постав щось туди. Щоб... Я не знаю. Так, прям... О. Все. Я піду ламати той <laughs> ізумруд.
Біжи. А я добуваю тростину.
Я, я не зробила, я не зробила кайло.
Залізне кайло.
Зараз швидко його йду робити. Раз. Е, так, два.
Я не втоплюся, я не втоплюся, я не втоплюся.
Три. А, це якось так.
Я поки, я поки що займаюся.
Так, ось так, все.
Поки котенята України. Ну ладно, поки,
То яб... то яблуко.
поки Лера ще скрафтить, я займаюся ділом. Ну ти теж ділом займаєшся.
Я вже з залізним кайлом.
Ну, по тобі більш. Бо тобі більш щастить, чим мені.
Да, звісно.
А я вже не можу. Так, у мене є оце, оце.
Там, напевно, щось було п'ятсот з чимось, якщо я не помиляюся. Координати.
Коротше, йди в ту сторону.
Я на якусь гору тоді забралась, наче на цю.
Так, на цю. Має бути на цю. Так, он я викопала. І десь тут, тут прям має бути десь ізумруд. От там. Так, ось він. І раз. Будемо ламати. Мені, мені так страшно. Їх два!
Ну, поздравляю.
Давай. Раз. І два. Може, ще попадеться якийсь, обкопаю. Перше правило Майнкрафтера — не копай під себе. І я копаю під себе. То, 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 так!
Селище. Лутай і прині... принось додому все, що знайшов.
А ми не будемо, ми не, ми не будемо його, ми там жити не будемо. Там, там двохетажні хати є.
Разве ж?
Будинки.
А навіщо я почав наш робити?
Ти її навіть не зробив.
Я фундамент зробив.
Так, звісно, там такий хороший будинок зробив.
Ну, значить, іди і живи в, в тому селищі, я буду.
Я ще й зможу їми поторгуватися.
Значить, іди і живи в тому ж селищі, я обідався.
Та я не казала, що я буду жити. А ви то ви теж як тільки зах...
Ну да, та, і там один.
бачите, що... Ну, як тільки заходите, зразу лягаєте, бо тільки що так жи... житель один зробив. Селянин. Скриня. Шкіряні чоботи. Ну, добре.
Бархатної тяги. Ти...
А нам треба казан.
Ну, в ньому можна зілля варити тільки, як я думаю.
Тоді нам не треба він. Сіна нам треба, це стоп. Це точно.
Ну, я вже почав фундамент робити. Будинок буде невеликий.
Ого, боже мій! Вона дуже багата. Ви подивіться, які ресурси.
П'ять ізумрудів.
Так, у мене тепер п'ять ізумрудів.
Зомбі, привіт, мені зараз не до тебе, так що йди в жопу. Я тобі сказав, не порть мені фундамент мого будинку! Росіянин довбаний.
Ого. Алло, я тут сіно добуваю.
Тобі, тобі теж хочеться вмерти, на.
Я все сіно! Ти що взагалі? У мене одне сердечко.
А в нас дома кріпер лазає, гуляє, а я листвою спасаюся від нього. Він зірвався чомусь крізь боки, він мене не бачив, просто захотілося підірватися. Вони навіщо довбаних маленьких огурців, хай вони умруть уже.
Мене вбили.
Я поздравляю, я поздравляю. Ну ти дома заспавнилась.
Це капець. Я ще й з картошкою. У мене є три сіна.
О, приведи коров.
Ні, у мене є отаких. Мені треба їх зараз скрафтити. Так. У мене двадцять сім сіна. Окей. Ну. О, корова прийшла до нас в хату. Подивіться на це. Я думаю, вже ми будемо закінчувати це відео. Тому всім дякую за вподобайки, підписки та всі... <laughs> Та всім па-па.